Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Denizen або Denizen. Якщо чесно, я не знав, як правильно, не скажу вам точно. І в даній грі ми маємо створити власний бізнес абсолютно з нуля. І при цьому ми можемо робити абсолютно що захочемо. Тобто ми можемо бути доставщиком товару, ми можемо бути таксистом, ми можемо ставити свої апарати кави або торгові апарати де-інде по самому місту. Отже, давайте подивимось. Тут нам дають можливість створити власного персонажа. В принципі, він... О, ось така стрижечка, напевно, що тільки йому піде. Так, і можемо навіть зробити, блядь, йому абсолютно будь-який колір волосся, який він захоче. Так, ну будемо чорняві, напевно, що. Так, і, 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 і. І що в нас тут є? Так, мій новий дім нарешті. Е, може бути, це не саме найкраще місце в місті, але для початку піде. Мені вчора вдалося придбати меблі. Залишилось тільки все розпакувати і поставити так, як ми з вами забажаємо. Ось моя квартирка, це в нас кухня. Так, що ми можемо... А, дивіться, ми можемо приготувати навіть те, що захочемо. Нічого собі. Так, це в нас що? Шаф... Шафки. В шафках в нас порожньо поки що. Холодильник. Я хочу пере... А, дивіться, ось в холодильнику знаходяться суші. Це що в нас таке? Е, ще б я знав би, що це таке. Взагалі б супер було. Ну, воно схоже на щось таке молочне, так що залишимо його, напевно, що там. Так, це в нас Кобра, це Макс Кобра, це я підозрюю, що в нас якийсь дезодорант чи спрей, Party Time, це у нас білети, білети на ігри. І солодкі сердечка. Солодкі сердечка. Напевно, що солодкі сердечка ми закинемо в шафу, так само, як і батончик. Туди ж само. Так, дерев'яна підлога. Так, і меблі. Так, давайте подивимося. А, ваша резиденція — це ваш будинок, який може персоналізуватися. Використовуйте меблі і окремі, окремі, окремі. Так, використати. О, я хочу ліжко. Блять, я дуже хотів постійно ліжко, щоб у мене стояло. Так, а як тут його правильно поставити? Напевно, що поставити його тут більше, так от воно більше сюди мені стає, ніж туди. Але хоча при вході брать. А, все, ми можемо забрати її. Так, заходимо в інвентар знову. Так, використати. Якщо ми поставимо її десь ось тут. Так, одяг. Ми можемо... Блядь, да десь збило мені всю, всю малину. Всю малину збило мені. Якщо я поставлю ліжко ось тут.
А, я можу ось так от, наприклад. Допустим. Припустимо, воно буде стояти тут. Тут воно так нормальненько, нормальненько стало, добре, гарно. Так, подивимося, що у нас по інвентарю ще є. У нас ще є лампа. Ми... Я хочу лампу біля ліжка поставити її. Десь ось тут. А чого я не можу її тут поставити? А, вона кругла і, типу, вважається, що вона має стояти десь повіддаль від стіни. Добре, поставимо тоді торшер ось тут. Ось тут він буде стояти. Так, тут можемо. Оп. Використати. О. Супер. Супер. Давайте подивимося, що в нас тут ще є. Тут у нас є крісло, є ще барне крісло. Так, барне крісло, в принципі, ми можемо поставити ось тут. Так, воно буде стояти, типу, як, як обідній стіл, чи що це у нас тут буде. Так, і при цьому ми можемо пройти сюди. Добре. По інвентарю, що в нас ще є щось цікаве? Немає, в принципі, нічого. Так, і куди нам потрібно податися? Так, шафа, е, сховище. Що у нас є по сховищу? А, дивіться, у нас тут є шмотки, до речі. Так, не будемо поки що е, займатися цим ділом. Так, двері використати, е, закрити. Все, зачиняємо двері і давайте подивимося, що у нас тут. Так, за допомогою телефону ви можете перевіряти свої справи, керувати фінансами і купувати житло. Ви також можете подати заявку на роботу і зустріти нових друзів, щоб... Так, с-, щоб відкрити телефон, натисніть П. Так, банк. Що в нас в банку є? Так, баланс в нас двадцять чотири бакса. Угу. Так, Fashion Factory, блядь, е, нічний клуб, нічний клуб, нічний клуб. Е, казино виграли. Urban Inter... Interiors. Не знаю, що це таке, якщо чесно. Так, ресурси, робота. Так, повар піци, оператор е, грузопідйомника і бармен. Так, добре. Добре. По роботам поки що також нуляк, нуляк. Ем, о, дивіться. Так, біт один, кредит, last win zero. А, ми один бакс витратили і заробили. Скільки? Заробили нуль. <laughs> А, дивіться, один бакс поставили, два виграли. Супер. Блять, люблю таке. Крутив би до завтра. Блять, знову виграли один. Ну, повернулися в нуль хоча б. Також непогано. Так, добре. Тут пішли в мінус. І знову пішли в мінус. А, ні, виграли. Так, добре. Давайте ще зо два рази спустимо до двадцяти. Подивимося, що в нас вийде з цього діла. Угу. Нічого не вийде. Так, двадцять баксів у нас залишилося, все на цьому. Добре, дякую. Я проїбав купу грошей. Інтернет, ава, е, казино.
Так, добре. Моторс. О, блядь, щось таке. Угу, угу, угу. Так, налаштування, калькулятор, програми. Електрика, блядь. Ніхуя сі, тут ще потрібно сплачувати комуналку? Єбат. Так, добре, нам полюбе. Я шукала, ти шукаєш додаткову роботу, заглянь до мене в Катлер, коли в тебе буде хвилинка. І я тобі розкажу всі деталі. Катлер, що таке Катлер, блядь? Е, мій новий будинок виглядає де- дещо порожнім. Я вже купив меблі, які можна використати, щоб заповнити простір. Мені краще пошукати яку-небудь роботу, щоб я міг е, внести наступний платіж за квартиру. Я можу використати е, додаток робота на своєму телефоні, щоб подати заявку. Так, добре. Повідомлення. Та я ж прочитав тебе, йолки-палки. Так, с, е, як вийти звідси? Як вийти з... О, двері. Все, погнали. Спустилися. Так, це в нас вихід. Банкове діло. Так, ви можете використовувати для керування фінансами і перегляду останніх операцій. Супер. Супер. Так. На мій рахунок начисляється збереження, так що ми можемо ще відкрити власний рахунок. Це наш автомобіль? Карта. Хо-хо, в нас ще навіть є кар. Ніхуя собі. Тільки що сталося Д Т П, і подивіться, наскільки розробник, блядь, заморочився. В мене погнулася решітка, в мене погнувся бампер, блядь. І погнулося, сук, погнувся капот, блядь. А через те, що е, грьобана гра, вона не... Вона не, не завантажила мені цього мудака, який їхав мені назустріч. Ой, блядь. Я дуже задоволений цим, звісно. Так, нам тут повернути наліво потрібно, так що ми поїхали сюди. І зараз ми пошукаємо тут якесь місце для роботи. Воно десь там відмічено трішечки зверху. Ну, непогані тут краєвиди, я вам скажу. Доволі таки прикольненько все, поки що. Реалізм мені подобається. Так, тут потрібно об'їхати цих двох мудаків за кермом. Що в тебе сталося, брат? А що він тут стоїть? Посеред дороги то. Так, тут десь робота є, перше діло. Це, я так підозрюю, бармен. Де щось, щось схоже на бармена. І при цьому... Блядь, ще в'їбав машину більше. І при цьому тут ще е, є датчик палива.
Так, для, так, натисніть телефон для того, щоб подати заявку. Ресурси, так, власник. Добре, банк, робота, робота. Де робота? Робота. Так, оце бармен, подати заявку. Заявка на роботу відправлена. Так, я подав заявку. А це не воно? The Hiking Post. Е, так, давайте подивимось. Ну, Hiking Post. Я ж подав заявку. Все. Я подав, сука, заявку, блядь, давайте мені мою роботу. Давайте ще раз перевіримо, блядь, чи я правильно подав заявку. А, заявка подана. Так, добре, тоді очікуємо, поки нам її одобрять чи ще щось зроблять з нею. Нарешті ми з вами змогли потрапити на роботу. Там стоять якихось два кентюріка. Так, це в нас туалет. Ми можемо... Ого, ніхуя собі прикол. Ми навіть таким можемо займатися. Так, добре. Умивальник. Супер. Так, сушка для рук. <laughs> Єбать, ніхуя собі, блядь. Все, я готовий працювати нахуй. Так, де вхід за барну стійку? Так, о, перший клі... Єбать, що в, <laughs> що в тебе з обличчям? Темний. Що тобі темний? Скло. Так, темне. Це темне пиво, напевно, що я так розумію, да? А. А, вот як воно працює. Так. Тримай. Ти що? L і червоне. Так, е, червоне. І L. А де тут L? Так, L. Е, П-п-п-п-п-м, П-п-п-м. Я не бачу L тут. Блять, хоч застрель не бачу. Жовте щось таке. Та, блять, пішов ти нахрен. Червоне. Я не знаю, де тут L. А, блять, от ж, голубеньке, голубеньке, блять, було тут. Так, ти в нас що хочеш, ти що хочеш. L, Pain L, Pain L і просто L. Так, добре. Просто Pain. Так, наливаємо Pain L. два. один. Тримай. Е, два. І тепер просто L треба знайти. А де, де він тут? Я не бачу його, блядь. Так, добре. Тримай ти. А, ти вже... А чого я не можу? Так, червоний. Я ще не звик, що потрібно натиснути вниз, а потім вгору. Так, тримай. Так, ти що хочеш? Темний.
А де тут Pain L? Я не бачу, якщо чесно. Так, ти хочеш просто L. Давайте йому, блядь, наїбенемо. А, він, <laughs> він зелений був весь цей час, нахуй. Я шукаю тут грьобаний L, а він тут все підписаний, блядь. Так, фруктовий. А ти що хочеш? Так, фруктовий. Фруктовий є. Набираємо, набираємо. Все, все, все. Давай, кажи. Мед. Так, тримай тобі. Текс, мед. Зараз жди, мала. Чекай, чекай, не спіши, блядь, вас багато, я один. Фруктовий. Е, фруті, туті фруті. Давай, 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 хутенько, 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 блядь, набрав, пішов звідси. Йопті, блядь. Так, давай. Темний L і Pain L. Так, значить, темний L і Pain. Pain L, Pain L. Та сука, зажмись ти, блядь. І темний. Давай, давай, давай. Пішов, пішов. Так, темний. Pain. Так, ти що хочеш, ти що хочеш? Ти хочеш мед, ти хочеш pain, ти хочеш мед. Так, значить, мед. Зараз ми хутенько вас обслужимо. Не спішіть, не спішіть. Так, е, ще один мед. Так, де це мед? Є, дивіться, непогано в нас з вами виходить тут. Блядь. Так, кому мед? Кому мед? Тобі. Pain L. Не встигаю. Не встигаю, брат. Сорян, сорян, не встигаю. Може, встигну. Встиг. Червоний. Мед. Так, червоний. Мед. Так, перший червоний, другий мед. Ми зараз будемо тако просто по два, по два працювати, і це буде набагато швидше. Це не буде набагато швидше і простіше. Так, червоний, тримай. Мед, тримай. І така в нас робота до десятої вечора, блядь. Так, червоний. Пішов. До десятої вечора ми реально маємо знаходитися на роботі, блядь. Так, Pain L і мед. Pain L і мед. Мед є. Набираємо, набираємо. І Pain. Так, зараз червоний образиться і піде. Так, Pain. Кому Pain? Мед. Кому мед? Тобі мед. Так, ти що хочеш? Ти хочеш Pain L, а ти хочеш мед, значить тобі Pain, тобі мед. Дивіться, три хвилини залишилося. А ні, да, три хвилини. Три хвилини і наша, наша зміна закінчилась.
Шкода, що ти не можеш натиснути і, і щоб воно... Е, так. Це Pain. Блять, переплутав замовлення. Йопті. L. Просто L. А тут все просто L. Це все просто L. Це навіть не пиво. Так, давай тобі закидаємо L. Так, ти що хочеш? Мед. Значить, тобі L зі смаком меду. Погнали. двадцять один із десяти. Я обслужив клієнтів. Так, ти хочеш мед. Добре, давай тобі набираємо медку. Так, і ми вже підходимо з вами до другого рівня. Так, фруктовий. Давай. Ну, в принципі, не все так погано. Не все так погано і не все так складно. Це по... на початку, бля, їбать, що в тебе з обличчям було? Е, на початку було незрозуміло, як тобі там тикатися, куди, що йти, блядь. Так, просто L. L, L, L. Оце, мені здається, просто L в нас. Добре, зараз ми тебе ще напоїмо L. Так, ти. Наступна. Так, фруктовий. Зараз даю тобі фруктовий твій. Та, в принципі, не складно. Дивіться, ми можемо спокійно собі зараз Т С п'ять десять і зараз ще й отримаємо третій, третій рівень. Так, ти що хочеш? Фруктовий. Туті фруті. Замовлення прийнято. Добре, є. Оп, тримай свій фруктовий. Так, ти хочеш медовий. Добре. Третій level уже є. двадцять сім до, до, до задоволених клієнтів уже від нас пішло. Так, тримай. Ти що хочеш? Червоний. Red. Я дивлюся, Red е, самий такий, самий слабенький. З елів по, по потужності. Так, тобі потрібно мед. А ні, по, по одному, якщо чесно, тепер я зрозумів фішку, по одному набагато простіше. От ти береш одного, одне замовлення, поки інші чекають, ти собі його обслуговуєш. Так, цьому червоний потрібно. Ти собі його обслужив, поки це все діло було. І спокійненько пішов займатися далі. Тобто, от дочекався, в нього наполовину воно спустилося. Тобто, наполовину він... Е- очікування, так скажемо. Час очікування наполовину спустився, поки ти обслужив одного. Так, L. Після цього ти береш, відносиш замовлення попередньому, натискаєш на нього, що він хоче, і в нього вибиває, там, наприклад, червоний. Так, ти ставиш червоний, там підійшла баришня, ти собі спокійно набираєш L для даного персонажа, віддаєш його йому і баришню наступна. Так, темний, темний. Бля, до речі, е, самий, самий сильний L це темний тут. І баришня п'є темний L, поки інші п'ють е, якісь червоні, блядь, шоколадні, на, медові. Баришня бахнула собі е, склянку темного і пішла довольна <laughs> зажигати танцпол. Так, давайте.
Так, ти що хочеш нас? Просто L. Просто L, здається, він також самий слабкий. Та ні, дивіться, шість обертів, шість відсотків. Так, ще хвилинка залишилася, народ. Ще одна хвилинка, і ми з вами закінчуємо нашу зміну. Так, медовий. Підвищення оплати нам пішло, до речі. Ну, оплата тепер, напевно, що не десять баксів, а ще більше буде. Ми, ми з вами вже четвертий рівень бармени, блядь. Так, фруктовий. А, блядь, іди сюди. Куди пішов? Фруктовий є. І ще хвилинка в нас є, ми ще обслужимо з вами декілька клієнтів. Так. Наступна ти. Pain L. Так, а ти що хочеш? Червоний. А ти що хочеш? Мед. Добре. Мед. Pain L. Та, блядь, натисни ти цю клавішу. І червоний. І все, зараз хутенько розносимо товар. Оп, Pain L, тримай. Червоний, тримай. Мед, тримай. Ти що хочеш? Також червоний. Зараз головне, щоб той не втік. Самий крайній, самий лівий. Оп-оп-оп. Не втік. Червоний також хочеш. Добре. Зараз наберем, наберем. тридцять секунд. тридцять секунд, народ, і наша перша зміна з вами закінчена. Так, темний. Добре, зараз буде. Сію секунду. Так, темний. Темний є. Погнали. Давай, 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 давай. Оп, є. Так, ти що хочеш? Червоний. Давай тобі червоного націдимо. двадцять секунд залишилось. Блін, я б хотів би отримати ще level п'ять. Було б непогано. Ми не встигнемо просто-напросто. Темний. За вісімнадцять секунд. Е, обслужити ще достатню кількість клієнтів. Хоча сорок шість клієнтів за зміну непогано, в принципі. Скільки воно тут дає? А, а хоча, дивіться, фруктовий. Де фруктовий? Фруктовий ось у нас. Ще б хоча б один клієнт підійде і буде зашибісь. О, іде. О, супер взагалі, ми ще й п'ятий level отримуємо з вами зараз. Ха-ха, сюди. Так, просто L. О, ще один прийшов. Нічого собі у вас е, підбігло на кінець зміни. А, все, на цьому все закінчилося. Так, бонус двісті, заробітна плата п'ятнадцять за годину, тобто чотири години ми відпрацювали, бонус двісті дев'яносто два, загальний дохід триста вісімдесят два бакси. Хо-хо. Сюди чотириста баксюків чисто на easy. Е, сука, шкода, що це тільки в грі, блядь. Використати. Так, давайте здаємо назад і зараз їдемо. А ми можемо тут змінити, наприклад, поле зору? Тепер мені потрібно якось добратися додому. А якщо я спущусь тут? Тут, дивлюсь, дорога якась має бути. А, ось вона, напевно, що так.
Ну, в принципі, по тій самій дорозі міг їхати. Тепер нам потрібно добратися додому. Резиденція. Ох, блядь. Ну, в принципі, по цій дорозі їдемо. Так само, як і по тій дорозі могли їхати, тільки тут. Ля, що там відбувається? Подивіться на це. Там якісь двіж маліна, двіж клубніка. А ми на своєму агрегаті тулимо додому. Так, ну вже майже під'їхали, в принципі. Тут залишилося фіг да ніфіга. Ми виїжджаємо, напевно, що зараз на головну дорогу. Так. Так, виїжджаємо зараз на головну. А ні, це не головна, це далі йде якась незрозуміла така говнясненька дорожка. А, блядь, от зрозуміло, що. А, я б, ну, ну добре. Так як ми вже поїхали сюди, мать йоп, поїхали, подивимося, що тут за Париж відбувається. Тут якісь, якесь вогнище. Тут ми можемо стирити їжу у них? Ух, блядь. Пчихнув. Щука. Так, добре. Все, здаємо назад. Нічого в них тут цікавого немає. Розворот, поворот, фіксація і погнали з вами нагору. Тепер нам потрібно спускатися вже вниз і добиратися до хати. Бо, блядь... Ай, топограф з мене так собі вийшов. Поїхав, блядь, по карті називається. О, дивіться, сліди наші ще й досі. Від дрифта. Ми ж, блядь, дрифткар, йопте. Це що, відновився, відновився капот? Так, нам потрібно десь сюди. А, ось, напевно, що воно, ця дорога. Ну, як дорога? Це такий проїзд, типу, і виїзд в місто. Оп. І ми виїхали біля чого? А де наша резиденція? Де ми живемо, блядь? Я вже забувся, якщо чесно. А, ось. Здається. Ох, блядь, уїбашив машину. Ні, не в'їбашив. Ось це, напевно, що ми десь тут живемо? Чи не тут живемо? Я забув. А, от. А, все, згадав. Блядь, мене збила ця табличка. Я думав, що оце от табличка це, це вхід в наш будинок. А тепер чисто для експерименту. Я дивлюся, в мене машина знову ціла. Так, чисто для експерименту, народ. На фіналочку так. Да, дивіться, гнеться, реально гнеться. Погнувся капот, погнулася решітка.
Все погнулося, все погнулося, погнали. Двері. Відправляємося з вами куди? Правильно, до хати чотириста, якась там квартира. сто три. Ні, нам на чотириста якусь там. Такс. По сходах нагору. Так, це не наша. Оце, чотириста п'ята, здається. Так. Саме вона, саме вона. Використати. Ха-ха, ми попили. А що ми можемо поїсти? Що в нас є тут з їжі? Використати. Все, ми перекусили, ми поїли, ми попили. Душ. Ніхуя. Ніхуя. Прикол, блядь. Супер. Це, так скажем, знаєте, воно мені на що дуже схоже? Це Сіми від першого лиця. От просто The Sims від першого лиця. Ти можеш робити все, що хочеш, ходити на роботу, там старатися заробляти, і при цьому в тебе, ну, все залежить від тебе, тобто від твоїх бажань, від твоїх хотілок і від того, наскільки ти будеш старатися в даній грі. Як бачимо, перший день в нас вийшов доволі таки непоганим. Давайте відкриємо телефон, подивимося, що в нас тут є. Так, Сенді, привіт. Я дуже сподіваюся, що ти мене пам'ятаєш. Це Сенді. Ми познайомилися де, декілька, де, деякий час назад в барі. Я знаю, з тих пір ми не бачились, але ти єдиний чоловік, якого я знаю тут. У мене серйозна проблема, я застрягла в підвалі того старого дому на Уолл Хілл і не знаю, як вибратися. Мій телефон ось-ось розрядиться і мені страшно. Якщо ви получите, отримаєте дане повідомлення, будь ласка, приїдьте скоріше. Так, добре. Так, єдиний чоловік, я застрягла в підвалі того старого будинку на Уоллі Хілл. Уоллі Хілл. Давайте подивимося на карту. Уоллі Хілл. Де він тут? Даунтаун, Апленд, п п п п п. Уоллі Хілл. Кінгсвуд. Так, прости. Ту-ту-ту-ту. Уоллі Хілл. Де воно, блядь? Рівер Воллі. Так, добре. Розваги. Транспортні засоби. А де воно, блядь? Highland Acres. Я не знаю поки що. Я не можу знайти його на карті. Інше. Fish Market, Mega Merch Depot. Так, добре. І так, народ, напевно, що ми далі будемо розбиратися з вами уже в наступній серії. Я ж кажу, якщо хочете побачити продовження проходження даної гри, тицяйте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, саме це буде більша мотивація для того, щоб я продовжив проходити дану гру. На цьому в мене поки що все. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.